Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною політолог Ігор Рейтерович. Ігор, вітаю вас, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю.
У нас на календарі 22 травня, четвер, аналізуємо актуальні теми дня сьогоднішнього. Я традиційно закликаю нашу глядацьку аудиторію підписуватися на авторський ютуб-канал Ігоря Рейтеровича, на нашу ютуб-платформу і, будь ласка, будьте активними у коментарях. Ігоре, починаючи з 19 травня, коли Трамп поговорив телефоном із Путіним, із Зеленським, із представниками країн НАТО, дуже багато публікацій з приводу того, що ж було на цих перемовинах. І тепер кожна заява Трампа, вона розглядається крізь призму цих перемовин. З одного боку, за цей час стає зрозумілим, що Трамп не збирається найближчим часом посилювати санкції щодо Росії, під питанням подальша американська допомога Україні. Водночас, ну, от, достатньо такі полярні заяви. Наприклад, з одного боку, Трамп говорить про те, що от вчора була його заява, що внаслідок останньої розмови з Путіним досягнуто великого прогресу у врегулюванні війни. А сьогодні, наприклад, Wall Street Journal цитує слова Трампа про те, що Трамп вважає, що Путін не припинить війну, тому що, мовляв, він вважає, що перемагає. І взагалі достатньо такі тривожні версії, що було під час перемовини з європейськими лідерами, наводили західні видання, що Трамп нібито натякнув, що він уже відходить від посередництва у цьому перемовному процесі. Тож, з погляду дня сьогоднішнього, який результат розмов 19 травня і чим можна пояснити ось таку позицію Трампа, коли він робить абсолютно, ну, здавалося, полярні заяви?
Ну, по-перше, він полярні заяви робить не перший раз, і взагалі з 20 січня, як він був інавгурований президентом США, це його така стандартна практика. Вона стосується не лише України, вона стосується багатьох і інших питань, оскільки тут, скоріш за все, ну, діє один дуже простий механізм, в залежності від того, хто з Трампом останній спілкується, хто які там заяви робить і хто яку йому інформацію передає, він, виходячи з цього, і формулює потім свої якісь позиції, свої якісь заяви. І от у випадку з перемовинами з російським диктатором, ну, мабуть, Путін знайшов якісь слова, якісь аргументи, які виявилися достатніми для Трампа, і Трамп, власне, на основі цих аргументів потім сформував свою позицію. Ця позиція зараз, її не те, що можна там назвати проросійською, буквально так це, звісно, не є, але він взяв, в принципі, за основу ту пропозицію, з якою виступала саме Російська Федерація. Якщо спочатку був план власне, американський, підтриманий Україною і європейцями, що перемир'я, потім перемовини, то після розмови з Путіним Трамп поміняв все з точністю до навпаки. Він взяв російську версію, спочатку перемовини, а потім перемир'я. І, в принципі, почав її зараз там реалізовувати на практиці. Це не означає, що Сполучені Штати поки що там відійшли повністю від посередництва, вони зберігають це. Навіть згідно останніх заяв, якщо буде зустріч, скажімо, там в Ватикані, Трамп збирається туди відправити американських представників, як мінімум Рубіо та Келлога. Але очевидно, що Сполучені Штати Америки зараз більше уваги будуть приділяти прямим взаємовідносинам між Україною і Російською Федерацією. І за всім цим будуть спостерігати зі сторони, вони не будуть виступати якимись активними там ініціаторами, щоб зібрати когось за круглим столом, і не будуть виступати, що найголовніше, знаєте, от ініціатором, в тому числі якогось додаткового тиску, ну, як мінімум на Російську Федерацію. Ми не знаємо, чи буде тиснути Трамп на Україну, за великим рахунком йому нема за що. А от на Росію поки що в найближчі 2-4 тижні, як він сказав, тиснути вони будуть навряд чи. Вони подивляться, як буде розвиватися ситуація, і далі Трамп буде вже для себе приймати, мабуть, якісь рішення, залишатися в переговорному процесі, виходити повністю з переговорного процесу. Ну, поки воно виглядає так. Ну і важливий момент, в принципі, Трамп вже кілька разів про це заявив, і воно вже і на практиці реалізовується. Більшу роль в усіх цих процесах повинна відігравати Європа. Ми не проти, ну це очевидно, але залишається ключове питання.
Угу. А Європа?
Дивіться, Європа теж не проти. Ну, давайте згадаємо буквально на днях заява президента Фінляндії, який сказав, що добре, що Європа входить, скажімо так, в цей трек і буде активно в цьому брати участь, але питання в іншому, а як на це відреагує Росія? Реакцію від Росії ми поки що на це не бачили. Те, що, наприклад, зустріч може бути в Ватикані, це якби, ну, гарна історія з одного боку, це Європа, Італія, країна, яка на боці України, але тут питання знов-таки, європейці там будуть що робити? Просто допоможуть організувати, чи, власне, вони будуть якось брати участь, хоча б опосередковано в цій зустрічі? Поки це все не сильно зрозуміло. Ну і дивіться, і от фінальний ще момент. Ми вже зараз маємо колосальні просто розбіжності з приводу того, коли наступна зустріч повинна відбутися. Трамп там каже про середину червня, президент Фінляндії каже про наступний тиждень.
І де?
Слухайте, ну якщо це буде середина червня, ну фактично місяць там, да, повинен пройти, то в чому тоді суть взагалі посередництва і миротворчості Трампа?
Угу.
Ну в чому вона? Це ж місяць буде тривати війна. Це ж очевидно, будуть атаки, як от сьогодні зранку там на Київ, да, безпілотники знову, і багато інших якихось таких речей.
Угу.
Тому мені здається, що все ж таки тут буде трошки швидше, і американці, можливо, якось хоч не прямо, але будуть постійно підштовхувати Росію швидше все ж таки сідати хоча б за стіл перемовин і почати про щось там говорити. Але які будуть результати, ну це на сьогоднішній день абсолютно непрогнозована історія.
Складається враження, що під час цих довгих телефонних перемовин з Трампом Путін читає йому лекції з історії. Вчора якось так розтиражована була заява радника Путіна Кобякова, який сказав про те, що юридично Радянський Союз продовжує існувати. Він там довго говорив про конституційне право. І виходячи з цього, як він це все підсумовував, то війна в Україні – це внутрішня проблема. Як гадаєте, ці тези вкладає кремлівська ось ця команда, яка спілкується з американцями зараз Трамп?
Ну, мені складно представити, що вони реально таку несенітницю намагаються вкласти в голови Трампа. І взагалі цей коментар – це, ну, коментар, який не має ніякого відношення до реальності.
Угу. Угу.
Радянський Союз офіційно припинив існування, і всі прекрасно про це знають. Причому ініціатором припинення існування Радянського Союзу була Російська Федерація.
Чому ці тези починають зараз з'являтися? Ігоре, чому ці тези зараз починають з'являтися?
Вони починають зараз, да, вони починають зараз з'являтися, тому що Росія таким чином дійсно хоче змінити юридичне формулювання, от те, що відбувається. Вони хочуть це подати як якийсь регіональний конфлікт, який пов'язаний з проблемами, які виникли після неправильного розпаду або припинення існування Радянського Союзу, з якимись там територіальними і іншими претензіями і так далі. Ви ж ще зрозумієте одну важливу річ, що взагалі-то, ну, за такою логікою вони таким чином намагаються оскаржити непорушність кордонів, яка була визнана всіми тими документами, які фіналізували розпад Радянського Союзу. І от в даному випадку, коли вони такі тези вкидають, це сигнал в тому числі американцям, та й, можливо, всьому іншому світу, що питання Криму – це не питання там анексії, а питання, яке пов'язано там з 91-м роком, а можливо, ще навіть раніше. Тобто логіка в них така. Наскільки це впливає на Трампа, ну, я не впевнений, що вони такими категоріями говорять з ним, по одній простій причині. Це надто складно для діючого президента США. Йому треба якось простіше, мабуть, да, якісь речі там наводити і говорити. Я думаю, що там інші аргументи, які російська сторона і конкретно Путін Трампу, власне, висуває. Але, ну, як ми бачимо, потроху це починає мати сенс. От Рубіо, наскільки він вже є там адекватною людиною в американському керівництві, і судячи з усього, там питань до його професіоналізму і компетентності, ну, точно немає. Але от він, відповідаючи на питання сенаторів, на пряме питання, чи є Путін військовим злочинцем, наприклад, однозначної відповіді не дав.
Угу.
Да? Таким чином, я розумію, що він просто виконує вказівку Трампа не говорити якісь речі, які однозначно негативні в бік Російської Федерації. От така логіка.
Ну, добре, хоч російську агресію назвав агресією, відповідаючи на ці питання Марко Рубіо.
Це зрозуміло. Ну, це добре, але давайте ми зараз ще почекаємо заяви Великої Сімки. Якщо Штати там настоять на тому, що не вживати поняття незаконна агресія, ну, це буде дно. Тут по-іншому вже важко якось це сказати, тому що, ну, є ж речі, які абсолютно очевидні, і Підігравати таким чином Росії, я розумію, логіка яка? Ну, яка логіка американської адміністрації? Ми, типу, не повинні казати такі речі, які Росію якби відштовхнуть від перемовин, які її, типу, образять. Ну, слухайте, ну це ж смішно, це ж ну, так не працює це на рівні якихось країн. Є об'єктивна реальність. Росія напала на Україну. Є об'єктивна реальність, що це не спровокований, абсолютно агресивний напад, який порушив всі можливі там міжнародні документи і так далі. І не говорити про це публічно, щоб не дратувати Росію, мені здається, це про слабкість Сполучених Штатів. Трамп взагалі зараз от своїми останніми діями, це ж спричинило дуже велику дискусію, до речі, всередині американського суспільства. Він просто ну, фактично принижує Сполучені Штати. Третина американців, республіканців, вважають, що його зовнішня політика абсолютно неприйнятна. 60% американців в цілому говорять про те, що він категорично неправильно веде себе з Росією, що він слабкий, він їй підіграє, він робить незрозумілі якісь поступки, які не призводять з одного боку до завершення війни, а з іншого боку точно не йдуть на користь Сполученим Штатам з точки зору іміджу, взагалі репутації цієї країни. Тому, ну, я не виключаю, що Трамп може ще й в найближчий час поміняти свою думку, коли йому принесуть якісь чергові рейтинги, або він на Fox News зранку побачить якийсь сюжет на своєму улюбленому каналі, де теж американці будуть говорити, що це абсолютно неправильно, Росія робить з нашого президента дурника, і взагалі ми виглядаємо там надто слабко. Але поки от в нього така позиція, вона не миротворча, це не миротворчість, це якраз умиротворення агресора, і в даному випадку, ну, дійсно ситуація після розмови з Путіним, вона сильно помінялася. Ну, як довго вона буде тривати, все ж таки тут треба почекати, тому що, як я вже казав на початку, при Трампі зараз діє дуже проста система. Хто йому останній от сюди щось говорить, те він потім, власне, і озвучує. Може, зараз він поспілкується з частиною європейських лідерів, вони йому трошки мізки прочистять, да, і він трохи свою риторику поміняє. Але, ну, знов-таки, це до наступної розмови з Путіним або до наступного візита Віткофа, де Віткофу там розкажуть, що за президента США моляться і передадуть якийсь черговий портрет.
Росіяни знову починають порушувати тему виборів. Зокрема, от напередодні в російському МЗС, в правовому департаменті сказали про те, що українці мають обрати нове керівництво для підписання меморандуму із Росією. Навіщо Путін взагалі ось цією ідеєю меморандуму виступив? В чому головна небезпека?
Ну, дивіться, тут головна небезпека, що цю тезу можуть підхопити Сполучені Штати. І вони, власне, можуть і якби сказати, що дивіться, ну да, в них є логіка, давайте ви якось швиденько собі там щось проведете і потім повернемося знову до перемовин. Але ну тут це так не спрацює. Я так зрозумів, що все ж таки, якщо так заглибитися в тему, там більше натяк ішов на представництво української делегації, яка була безпосередньо в тому ж Стамбулі. Але ну, з іншого боку, Україна може і повинна, до речі, я не розумію, чого ми чекаємо, там відповідь повинна була бути відразу на це. Ну, просто пояснити, що повноваження української делегації безсумнівні, вона затверджена указом президента України, жодних питань, ну це не те, що треба пояснювати росіянам, ні, ми перед ними точно звітувати не потрібні, це більше назовні, скажімо, зробити. Так от, просто пояснити, що ну, президент України як глава держави визначає, хто повинен бути в цій делегації. Там, до речі, є вже як мінімум один міністр, і це рівень делегації робить нашої вище, ніж рівень, наприклад, російський.
До речі, питання з боку американців якраз було до російської делегації, до її рівня представництва.
Російської делегації. Про це треба згадати, про це треба сказати. Ми не знаємо, яка була реакція Трампа. Коли його перший раз про це запитали, він сказав, що я взагалі ні чорта не знаю, хто там в тій делегації був. Да? І може він не знає до сьогоднішнього дня. Але з точки зору представництва, у нас, звичайно, все дуже круто. Вони кажуть, там у вас типу політиків мало, у нас там достатньо. Там міністр оборони, заступник міністра закордонних справ, і на цьому можна вже було ставити крапку. Те, що там є багато військових і так далі, це вибір президента України, він має абсолютно право це робити. Тому жодних питань з приводу легітимності тут не може бути. Але видно, що росіяни вже зараз починають шукати якісь підстави для того, щоб зірвати фактично ці перемовини і сказати, що винна Україна, що вони когось не того прислали, і ці люди не уповноважені якісь там щось там підписувати. Так питання ж в тому, що наша делегація нічого підписувати не збирається. Ми зараз плануємо тільки обмінятися, так я розумію, певними меморандумами. А якщо мова буде йти про підписання якихось документів, ну це точно повинен робити не Мединський з російського боку. Ну і ще один важливий момент, на цьому, до речі, можна зіграти. Зеленський же пропонував особисту зустріч. Україна виступила з такою ініціативою. Якщо у росіян знову є якісь питання до легітимності Зеленського, хай вони їх публічно озвучать. Хай вони їх озвучать, в тому числі і американцям. Американці це питання зняли. Вони його зняли як мінімум там ще місяць, можливо, навіть більше назад з порядку денного, оскільки вони прекрасно розуміють, що під час війни провести вибори неможливо. Якісь ідіотські приклади про вибори в Сполучених Штатах під час Другої світової війни, ну це просто свідчить про не дуже високий інтелектуальний рівень тих людей, які це роблять. Бо вони забувають про одну просту річ: під час Другої світової війни на території Сполучених Штатів не велися жодні бойові дії. Так що в цьому контексті в нас якраз мовою Трампа всі козирі є на руках, просто тут не треба втрачати Не треба втрачати оцю динаміку, не треба втрачати ініціативу. Ми не повинні давати можливості росіянам забити інформаційний простір своєю дурнею і своїми якимись сумнівами стосовно легітимності чи нелегітимності української влади.
Щодо американських санкцій, тут сенатор-республіканець Грем, який якраз є одним із авторів і людиною, яка просуває ці пекельні санкції проти РФ, заявляє про те, що у Путіна кілька днів є, якщо він нічого не змінює, якщо війна продовжується, то ці санкції запроваджуються. Як гадаєте, наскільки, ну, справді це може бути найближчі дні запровадження американських санкцій, і наскільки це сильно вдарить по Росії?
Ну, якби американці зараз запровадили ті санкції, про які говорить сенатор Грем і демократи, і які знаходяться в Сенаті, для росіян це був би дуже сильний удар. Дивіться, навіть не з точки зору відразу якоїсь практичної користі, зрозуміло, що санкції вони не діють так швидко. Це не процес, ми сьогодні оголосили, завтра воно подіяло. Але сам по собі інформаційний фон, він був би надзвичайно несприятливий для Росії, і це би вдарило по економіці. Я більше скажу, Трамп міг би, якби він трохи по-іншому ставився до цієї ситуації, він міг би зробити навіть таким чином, просто вийти і сказати, що, наприклад, там, я запроваджую оці 500% санкції проти Російської Федерації, от в мене вже готовий указ, я 22 червня ставлю під ним підпис, да? Якщо за цей місяць не буде досягнуто угоди про припинення вогню. Все, я незалежно від того, що там будуть розказувати росіяни, хто там винен, типу, в цьому, я запроваджую 500% санкції. 22 червня. Це вже був би такий колосальний удар по Росії, що Росія змушена була би просто на це звернути увагу. Тому що слід же зрозуміти, що всі країни, які з Росією співпрацюють, вони би прорахували цей сценарій, дійшли би висновку, що Росія, наприклад, не піде на перемир'я, і значить санкції будуть запроваджені, і почали би вже зараз відмовлятися від співпраці з Російською Федерацією. Це вже вдарило по економіці. Це дуже простий механізм, який не потребує від Трампа навіть якихось реальних практичних дій. Але бачимо, ну, що він поки його робити не хоче. Але от історія взагалі з Сенатом, мені здається, вона буде далі розвиватися. Може бути навіть така ситуація, що Сенат без погодження з президентом Сполучених Штатів за ці санкції проголосує. Далі, звісно, там є ну, варіанти. Перший варіант, ну, якби Сенат проголосує, Трамп підпише. Другий варіант: Сенат проголосує, Трамп накладе вето. І буде проблема, скоріш за все, подолати це вето, тому що такої кількості голосів вони зараз в Сенаті не знайдуть. Але якщо таке буде, це все одно буде свідчити про те, що і немає єдності в середовищі американської влади. І є політики, які категорично не приймають те, що власне робить Трамп. Так що в цьому контексті я би поки ці санкції, цей взагалі проект не знімав би з порядку денного. Я не виключаю, що їм ще будуть намагатися скористатися, в тому числі і ті республіканські кола, які однозначно не сприймають такі загравання, які йдуть у Трампа з Російською Федерацією. Але з іншого боку, нам, в принципі, ну, не треба на це прям надто великі надії зараз покладати. Чому? Тому що це дуже швидко ситуацію не поміняє. Тобто, ну, воно, ну, хай буде, це дуже непогана буде історія для України, але вона, скоріш за все, поки на перспективу. Тобто вона навряд чи спрацює тут і зараз.
Стосовно зовнішньої політики Трампа, є відчуття, що він зараз своїми якимись там певними заявами і діями може розсваритися з усіма. Ну, от як приклад, вчорашня його прес-конференція з президентом ПАР Рамафосою, де він почав показувати йому, демонструвати відеоролики про геноцид білих фермерів у Південній Африці. Далі Ізраїль. Напружені відносини Трампа зараз із Нетаньяху. І очевидним стає те, що Ізраїль, який радів перемозі Трампа, зараз бачить трішечки іншого Трампа.
Ну, слухайте, це продовження тієї політики Трампа, з якою він переміг на виборах. Я, чесно кажучи, трохи от дивуюся навіть, ну, там, іншим країнам, іншим ну, іноземним політичним елітам якимось, да? І навіть отаким лідерам по типу там Нетаньяху. Я вибачаюсь, а ви чого іншого очікували? Вам людина під час передвиборчої кампанії, Трамп, да, достатньо відверто казала, як він буде займатися політикою. Якщо ви не змогли це считати, що Трампу плювати на союзи, які існували десятиліттями або навіть століттями. Для нього головним є абсолютно інше. Для нього головним є якась там, ну, матеріальна вигода, умовно кажучи, да, якісь там фінанси і так далі. І для нього найголовнішим є він в ролі рятівника, генія і людини, ну, до слів якої ставляться як до істини в останній інстанції.
Так, пане Ігоре, дивіться, я про що? Для Америки ж самої така поведінка Трампа, ну, може призвести до абсолютно не тих наслідків, так, які чекає Трамп, тому що це навпаки буде об'єднувати союзників Сполучених Штатів, наприклад, навколо того ж Китаю.
Ну, дивно, м'яко кажучи, так.
Коли почалася торговельна війна, Японія почала домовлятися з Китаєм про якісь, ну, певні торгові відносини.
Південна Корея, так.
Південна Корея, так, тобто ті країни, які орієнтувалися на Сполучені Штати.
На Сполучені Штати.
Зараз Південна Африка, ну, фактично тоді це посилюватиме роль БРІКС і про якісь там взаємини між Південною Африкою і Америкою.
Ну, ось так, дивіться, це питання тепер до американського істеблішменту. А ви кого обрали? А вас взагалі хто президент? Вам подобається, що робить президент? Тобто він заради, дивіться, заради такої сіюхвилинної вигоди, по суті, або якихось проєктів, які дуже гарно виглядають на папері, ну от як оці трильйони, які він привіз з країн Близького Сходу, так, коли туди поїхав.
Угу.
Ніхто при цьому ж не написав, що ці трильйони не почнуть капати в економіку США завтра. Вони навіть через тиждень чи через місяць не почнуть капати. Це дуже проекти, які розтягнуті дуже сильно в часі. Але воно виглядає красиво, і Трамп це робить. Тому тут питання з одного боку до лідерів різних країн, які чомусь собі намалювали в голові образ якогось ідеального Трампа, який буде робити все, ну, все те, що він іноді розказує, а не робити те, що йому, власне, вигідно. Бо дивіться, як тільки у Ізраїля виникла мінімальні, точніше, розходження з приводу того, що робити далі з ситуацією довкола Гази, і бойові дії там відновилися з об'єктивної причини, на яку Ізраїль не може закрити очі, Трамп відразу сказав, що Ізраїль не такий і взагалі вони неправильно себе поводять, тому що вони не зробили, як хоче Трамп. Трамп хоче, щоб просто тупо припинили стріляти. Ну воно так не працює. Трамп хоче, щоб в Україні припинили стріляти. Ну ми б не проти, якби росіяни це зробили, але проблема в тому, що росіяни цього не хочуть робити. І от в цьому контексті, ну, його поведінка цілком очікувана, він про це говорив. Просто чому цьому не вірили і думали, що він якось поміняється, коли стане президентом, це питання. Але ми тут переходимо до більш глибокої проблеми. Зараз вже от на його там четвертий місяць перебування при владі, вже п'ятий навіть почався, да, стає очевидним, що Трамп дійсно несе певну загрозу для всієї політичної системи Сполучених Штатів Америки, для системи тих інститутів, які існували століттями і які, попри свою недосконалість, ця система далеко не є досконалою, але тим не менше вони працювали і давали достатньо ефективний результат. Так от в цьому плані тепер система якось повинна почати на це реагувати. І от те, що ми з вами, до речі, згадали про Сенат, оце дуже правильний напрямок, тому що Конгрес в цілому повинен, скоріш за все, стати рано чи пізно першим тим інститутом, який почне виявляти своє непогодження з тим, що робить Трамп. Тобто парламентарі.
Ну, це в 26-му році не раніше може статися, правильно? Там чергові вибори пройдуть.
Це може статися навіть раніше. Ні, це може статися раніше. Дивіться, в 26-му році ми говоримо про проміжні вибори.
Угу.
Там з великою ймовірністю, ну, хоча, чесно, я от скажу, покладучи руку на серце, в мене поки трошки є навіть певні сумніви, що там щось зміниться по одній простій причині. Демократи щось дуже слабко виходять з цієї летаргії. Ну, їм треба вже якось активніше починати щось робити, але, скоріш за все, вони розберуться і, скоріш за все, вони візьмуть реванш. Це традиційна історія в США. При президенті республіканці на проміжних виборах виграють демократи. І навпаки, да, воно, як правило, завжди так було. Так от, буде ще до 26-го року, тому що, розумієте, в тому ж Конгресі є значна частина республіканців, які підтримують Трампа виключно з необхідності. Просто коли стало очевидно, що він буде єдиним кандидатом від республіканської партії, вони почали його підтримувати і бути на його боці просто тому, що він від партії, а не тому, що він їм подобається. Зараз вони поки дуже, знаєте, обережно висловлюють якесь своє невдоволення і дуже обережні в своїх коментарях. Але з кожним днем, навіть не тижнем і не місяцем, вони будуть ставати сміливіші, тому що вони в тому числі, до речі, будуть бачити, що багато якихось ініціатив, які починає Трамп в Сполучених Штатах, вони загальмовані, вони зупинені судами. А як поламати судову систему, Трамп не знає. Я сподіваюся, що і не дізнається. Так що вони будуть все голосніше про себе заявляти, і Трамп буде мати проблеми ще до 26-го року, якщо він і далі буде так себе поводити, оскільки військово-промислове лобі, єврейське лобі, якщо ми беремо, ну, ізраїльське, да, якщо ми беремо чисто по етнічним якимось ознакам, і багато інших лобі, які є, от там фармацевтичне, наприклад, і так далі, які є на сьогоднішній день в Конгресі, ну, їм явно деякі дії Трампа можуть не подобатися. І вони будуть робити певні кроки для того, щоб обмежити такі можливості для прийняття тих чи інших рішень. А Трамп, коли зрозуміє, що в нього є проблеми там, і в нього вже немає цієї трифекти, тобто можливості контролювати три ключові інститути – Сенат, Палату представників і, власне, Білий дім, ну, йому теж прийдеться якось змінювати свою риторику, якось змінювати свою політику.
Підсумовуючи усе це, Ігоре, буквально минулого тижня Трамп виступив із тезою, нам дуже добре знайомою, про 2-3 тижні, коли все може вирішитися, змінитися, коли він може зустрітися з Путіним і щось там вирішити. Зрештою, можемо констатувати станом на цей момент, що протягом цього часу нічого не зміниться.
Ну, найближчим часом ситуація буде така, як вона буде зараз. Тобто, дивіться, ми війдемо в стан таких, ну, типу перемовин, <clears throat> але ці перемовини вони не будуть, скоріш за все, мати ніякого результату. Ну, от дивіться, буде презентований меморандум зі сторони України і, скоріш за все, меморандум зі сторони Росії. От знов-таки, в мене питання, чому ми до сих пір цей меморандум не презентували? Хтось каже, так пройшло ж таки 2 дні, так це вже багато, розумієте? Ми, в принципі, повинні перехоплювати ініціативу. Ми повинні були вже там через 2 дні вийти і сказати, а ми вже зробили. Дональд Фредович, дивіться, у нас вже є меморандум, да? Наша група готова їхати. А де росіяни, агов? Ми вже все зробили, що там той меморандум формулювати? Ну, є якісь, звісно, розбіжності там в поглядах, але для цього не треба тижні. Так що, скоріш за все, от воно буде так тягнутися з перекладанням провини там один на одного, але ми й надалі будемо присутні фактично. Вибачте за таке порівняння, я думаю, що нашим глядачам воно навряд чи сподобається.
бо воно дуже цинічне, але ми від цього нікуди не подінемося. Ми будемо присутні знову на виставі, де в якості глядача є тільки одна людина. Прізвище цієї людини поки Трамп. А паралельно з цим війна буде тривати, будуть тривати всі атаки, які робить Росія, і вірити в те, що там літом, наприклад, щось закінчиться, мені здається, не варто. Українцям краще налаштуватися на більш гірший сценарій, ніж потім бути дуже сильно розчарованими і почувати себе, ну, зрадженими в своїх, скажімо так, очікуваннях. 2-3 тижні або 2-4 тижні, про які говорить Трамп, вони тут теж не спрацюють.
Ну, власне, про те, що війна не зупиниться найближчим часом, постійно говорять військові і розповідають, яка ситуація на фронті. Тож, власне, те, що ви говорите, воно підкріплюється так само словами наших військових. Пане Ігоре, щиро дякую вам за цікаву розмову з актуальних тем і за те, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашою глядацькою аудиторією.
Дякую.